тринадцяте січня, що генерують сонячні панелі? Таку. Є, це шести кіловатний дейє, є тут два поля. Перше поле це дев'ять панелей, три на Solar чотириста двадцять п'ять ват, а друге поле це Jinko Solar чотириста вісімдесят ват, десять панелей, тобто три і вісім кіловата і чотири і вісім кіловата. Але перше поле це воно на південь направлене, п'ятнадцять градусів від півдня на схід повернуте. А пе два чотири і вісім кіловата це воно на захід. І також від заходу на південь направлено на п'ятнадцять градусів. Тобто на, е, на південний захід. Так. І ось такі показники. Так, за день вже двадцять два кіловати, а час у нас два часа дня. Ну, але сьогодні весь, весь день сонце. Тобто на шести кіловатному дейє в загальному вісім і шість кіловата панелей.